Тема сьогоднішньої лекції – це міжнародна правова відповідальність. Ми говорили про те, що це таке, що це таке міжнародна відповідальність і відповідальність взагалі. І проговорили, які види відповідальності є. Це, ну, ще є дуже багато а, праці для того, щоб розрабатувати це, це питання, керувати цим процесом, і це ми будемо робити. Але ми переходимо до третього питання. А, ні. Так. Обставини, що виключають міжнародну відповідальність. Це інститут, інститут праву, права взагалі, він є у кожній галузі права. Є такі обставини і в кримінальному праві, і в, граж... в цивільному праві, є е, такий інститут і в міжнародному праві. Що це означає? Ну, про це, про що цей інститут? Наприклад, держава, ну, держава, народ, еліта, що, ну, зробив що-то. І то, що він зробив, це злочиння. Ну, наприклад, це делікт. Да, були знищені речі які-небудь. Але є такі умови, в яких ці, ну, ці, ця діяльність не буде означати відповідальність. Є такі обставини. Вони є і в національному праві, і вони є і в міжнародному праві теж. І що, які вони? Я виділив п'ять е, цих обставин. Ну, перше, це згода. Згода як, е, кого? Згода того, е, той держави, е, ну, в, в відносині з цією було злочиння. Наприклад, держава, вона була згодна з, те, з тим, що Збройні сили іншої держави підуть на її територію і, наприклад, зроблять там, знищать речі яких, які-небудь. І це со згоди, була згода, і відповідальність не наступає. Друге, це самооборона. Ну, це стаття п'ятдесят перша статута Устава Організації Об'єднаних Націй, і вона говорить, що кожна держава має право на самооборону. І в цьому стані вона може причиняти, наприклад, ну, знищувати речі. І вона не буде привлечена до відповідальності, так, то вона була в стані самооборони.
А третє, це смежна самооборони. А, ну, противоправні дії, ну, були противоправні дії, дії самого потерпілого. Ну, наприклад, сама держава що то зробила, і була, була відповідь, і були, наприклад, знищені речі. І це також а, обставини, що виключають відповідальність. А, четвертий, четверте обставини – це форс-мажор, латинське слово. Форс-мажор, ну, та, таке, таке буває. Ну, наприклад, спутник, таке, таке, таке було в дев'ятнадцятому році, спутник з ядерним реактором на борту упав на Канаду. Але це був форс-мажор. Він не спеціально упав. Він упав. Опс, упс, і упав. І це був форс-мажор, але держава, це була, був Радянський Союз, він, він понес відповідальність за це, але то, то було джерела повищеної опасності, як казати, джерела вищій,
Підвищеної небезпеки.
підвищеної, да, підвищеної небезпеки, це також інститут римського права. І п'ятий, п'ята обставина – це ситуація крайнього лиха. Лиха, вибачте. Це також може бути, було лихо, і держава зробила злочиння в відносинах з другою державою. І вона говорить, у мене було лихо, я не мала можливість по-іншому зробити. І та, це також обставина, що виключають, виключають міжнародну відповідальність. Це все, але це дуже сирий інститут, не дуже багато прикладів для цього, і, ну, держави, ну, держави, ну, інститут міжнародної відповідальності – це взагалі сирой, сира галузь. Потрібно дуже багато працювати, щоб вона розпустилась як квітень, і, ну, як квітка, і була, була корисний, корисною галуззю міжнародного права. А як це зробити, ми з вами будемо о цьому розмовляти на тренінговій частині нашої розмови.